На що потрібно звернути увагу? На те, що необхідно терміново закінчити якусь операцію. У нас башня — карта Марсу. Марс – планета війни. Тут таке враження, що терміново закінчити якусь військову зміну, військову операцію. Якась буде, мені все-таки здається, що це ще може бути термінова зміна стратегії військової. Третю карту витягую, тому що дуже дивні карти випали, на що звернути увагу. Відлюдник, карта окупації. Карта окупації, карта, коли щось проявиться, висвітиться, коли всі щось раптом побачать, коли по відлюднику це ще може бути, знаєте, як можна прочитати ці карти? Дивіться, окупація, зміна, закінчення. Терміново потрібно проводити якусь операцію по деокупації.